Нововведення від Кабінету міністрів: з першого грудня зміняться правила щодо ввезення гуманітарних вантажів. Інформація про них буде оцифрована в автоматичній системі. Чи готові до таких змін волонтери? Наша Вікторія Резун знає.
Відтепер організації, які ввозитимуть гуманітарну допомогу, мають сформувати та подати декларацію, попередньо у ній вказавши перелік товарів.
З моменту, коли ви сформували декларацію, у вас буде тридцять календарних днів на ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Після ввезення у зручний спосіб її можна буде розподілити, а потім лише заповнити простий електронний звіт і все. Цього буде достатньо для того, щоб завершити цикл ввезення гуманітарної допомоги.
За новими правилами також скасовують гарантійні листи, а це означає, що гуманітарну допомогу для військових ввозитимуть без додаткового бюрократичного навантаження.
Це зручність для розмитнення, тобто сформувати перелік, декларацію, одразу відправити на митницю електронним способом можна буде в електронному кабінеті. Це контроль, в тому числі для держави. Ми як держава і в тому числі кожен наш громадянин зможе бачити рух гуманітарної допомоги з моменту перетину кордону.
Волонтери такі нововведення не оцінили, кажуть, тепер їхня робота буде складнішою.
З постановою дев'ятсот п'ятдесят три у нас додалося роботи саме у частині звітності та ведення обліку та пропуску вантажів на пропускних пунктах. Чому саме так? Тому що ми все одно вели декларації, декларації вводили, так само вели облік, так само ми звітуємо. От зараз у нас надійшов звіт з податкової служби про те, щоб ми прозвітували за двадцять другий рік завезений вантаж через пропускні пункти.
Засновник волонтерської організації Сергій Притула переконаний, нововведення недопрацьоване, а відтак замість полегшення лише додасться роботи.
Проблема цієї постанови в тому, що боролися за хороше, вийшло як завжди. А сама тема переведення там всі там бухгалтерії, цих всіх паперів, дозволів в цифру, це прекрасно. Діджиталізація – це завжди на користь. Проте, перш ніж до неї дійти, треба назбирати ще купу паперів і так далі. І хтось це має робити ручками.
Волонтерська спільнота ж очікує від Кабінету міністрів змін у законопроєкті. Навіть створили петицію про його скасування.